Всім привіт з нічної Італії. У нас зараз буде тут этот затор. Тут зверху ще спускаються дві машини, поки я виїхала. Так, дівчата і хлопці. Рада вас вітати на моєму каналі. Да, темно. Темно, їду по лісі, катаюся по лісі. Везу з собою ружьо. Може, застрелю якого кабана. Їду на точку, де виходять багато кабанів. Але я вам хочу сказати, оце в цю пору щось взагалі попробуй знайти того кабана зустрінь. Якось літом їх більше бігає. Та й таке. Да. Хто мене давно вже знає, рада вас вітати на моєму каналі, дівчата. Знову мені подзвонили, <laughs> їду на якийсь підробіток. І я собі думала, ну, навіть якщо в мене були б гроші, багато грошей, а хіба багато грошей буває, дівчата? Нам скільки не дай, нам то піжамка надо, то обув якась надо, і причому всім, скільки б тієї обуві не було, я думаю. Ми жінки, це нормально. Все одно б я б відізвалася і все одно б я б поїхала допомогти. Мене тут час від часу, коли люди міняють баданти, знову звільнилася баданти в моєї сеньори. Спонтанно вона їм вранці заявила, що я ухожу. Не знаю, я спитаю, руминка то була чи українка. Це я спонтанно, то одна 2 місяці побула, це друга місяць побула. Я сьогодні з'їздила до Марії в школу. З'їздила до Марії в школу, така вийшла. Ну і в мене в 10:30 інсулін треба поставити Марії. І в 12:30. Я в 10:30 вийшла, мені дзвоночок. Що робиш? Come stai? Я така, та нічого це. А ти, каже, коли будеш додому їхати? Кажу, то в принципі зараз вільно, можу приїхати. Я так хотіла повільно прокататися, раніше виїхала. Мене дві машини ззаді в цьому лісі преслідує. Ну, це капець якийсь. Не дадуть мені спокійно оце з вами поспілкуватися. А то позвонили, кажуть, приїдь, будь ласка, помий нам сеньору. Ви знаєте, з одного боку, добре, що і я їх знаю. Ця сеньора, їй там скільки, мені здається, 89 років. Но вона при такому світлому розумі.
І ну, мені вона дуже подобається. Я з нею, я до неї їздила то один там тиждень, потім це є, і ви знаєте, просто спілкування. Просто спілкування оце. Виїхати за межі цих пішителлі. Тут всі друзі, родичі, я їх розумію, прекрасно розумію. Але ж, вибачте, я не кусок м'яса. Може, ви і м'ясорубка, да, там місцеві жителі, що один одного вони ж не можуть на фарш пустити. А як хтось сюди приїжджає, на фарш пускають. Ну і ви знаєте, цьому є підтвердження того, що коли мене одна мама Маріної однокласниці запитала, а правда, що у вас там всі про всіх все знають? <laughs> Я ж думала, і їх всі знають. Дивіться, яка красота. Вау, це наш ресторан. Його знають, типу, як грибний ресторан. Тут повару 70 років з гаком і його дружина. Діти допомагають. Нас туди газ привозять. Сьогодні їздила за балоном газу. Що ви думаєте? Оксана ніколи сама не буде. Я до всіх доброзичлива. Але дуже класно бути заміжньою. Не знаю. Мені класно бути заміжньою, тому що в мене оця ця дирка закрита замужем, чоловік закрито. А гормони в мене якби удовлетворені. І я собі на чоловіків і на жінок дивлюся одинаково. І це класно. До речі, я вже не таке не вперше чула. Не вперше чула, що якось коли, ну отак от, що до чоловіків, що до жінок, собі можу бути як і привітлива, так і відповідати. Що я там вже вам брехала, не знаю. В общем, їду до сеньори і таке. То це, може, через тиждень, яка баданта прийде, то треба тиждень поїздити. Тиждень треба поїздити, покататися. То знову в мене отаке ночне відео. Дівчатки, дуже вам вдячна за вашу підтримку. Я сьогодні настільки заганялася, що ні відео не записала. Тоді думаю, ну я ж запишу ввечері, буду їхати.
У мене вийшло крайніх два відео, да, перед цим крайніх два відео. Я не знаю, то я називаю ісповідь душі, і треба все те пережити. Я дуже вдячна, що ви слухаєте. Я вдячна за вашу підтримку. Дивіться, хто до мене приходить на відео. <laughs> Ну, да, перед цим я випустила два таких веселих відео, де я розповідаю анекдот. Тут мене накрило, і я вже розумію, що я маю цим поділитися. Мені стане легше. Мені реально стало легше. Мене попустило. Плюс сьогодні мені оце позвонили, я відволіклася. А в Наді сьогодні була на стрімі. Я відволіклася, от в мене, да, в мене якийсь проект <laughs> є, да, там, ось сеньора в мене є проект. Ну, мене це томить. Так, там хтось, ой, Мадонна мія. Що я виключу? Так, боже, в нас тут трафіку, дівчатки, в нас тут трафіку. Ззаді машини, спереді машини, а це, о, в мене ось дальній є. Що це я без дальнього їду? Я читала всі ваші коментарі, це цілі письма. Запишу обов'язково відео, почитаю коментарі. Взагалі ця тема, от наскільки жінка може підтримати жінку. У мене взагалі тут просто дуже чудова підтримка, дуже чудові підписники. Дякую, що ви зі мною. І ви знаєте, якщо місяць тому мене гребло, і я зривалася на дітях, реально зривалася на дітях, я розумію, що Марії не треба це все, то на сьогоднішній день я вчора відразу проговорилася, мене накрило, і мені це треба було. Я надію, що коли ми проговорюємось, то реально це допомагає це залишити в минулому. Це по-перше. По-друге, оця тема жіноча енергія. Ми як можемо один одного підтримати, так і всіх на світі сожрать. То хай моя енергія направиться на сожрать тих, хто мені взагалі нічого про мене не знає і не розуміє. А оце. Так що буде ще відео по коментарях. І от, ну серйозно, я вас обіймаю. Хай в усіх буде лише добро. І пройдемося трохи. Там дуже цікаві ваші листи. Це неймовірно просто. Дощу нема, в принципі, зараз можна їхати.
Так, там хтось ззаді наближається дуже-дуже швидко. Снігу нема, дощу нема. Вранці то класно мені перед школою заїхати, а ввечері таке, кожен вечір не виїдеш. Ну і плюс завтра ж субота, це ж я записую в п'ятницю відео, а от завтра субота. І це є. Мені треба буде швиденько поїхати підняти сеньору і поїхати в басейн. Марію в басейн треба буде завести, я встигаю. Ну і плюс, коли ти зайнятий, то й час швидше проходить і все. Так що не жаліюся. Знаєте, хай краще в мене й так клітка, а ще якщо буде золота клітка, та ну його, да, там за світло, за газ, там, за це все я не плачу. Таке на якісь свої потреби. От завтра в басейн схожу, поплаваю. За годину, ну, що, взагалі, що я оце прийшла, зробила цей маніпуляцію із сеньорою, плюс вона дуже приятна жінка, а то це є 10 євро. 10 євро. І ви знаєте, якщо чесно, то просто сюди з задоволенням їду. Так, хтось є, може вже якась баданта є. Але б мені позвонили, сказали, що не треба їхати. Так що, дівчата, дуже-дуже вдячна. Хай всім буде добро. І ви знаєте, навіть тим жінкам, які от, ну, я не знаю, знову ж таки, просто попереднє відео було про моїх свекрів. І просто коли люди настільки впевнені, самовпевнені, да, настільки там тебе в чомусь звинувачують, то ти починаєш людям вірити. Бачите, вкушкалась, да, навіть печку не включала. Ти починаєш людям просто вірити, і я кажу, для чого потрібно більше знайомих, от коли ти за кордоном. Коли ти за кордоном, от тобі дійсно треба більше знайомих, більше діапазон, щоб не повірити тим, хто тобі каже, що ти якась неправильна. Це є так, що так от. І просто коли людина робить щось з впевненістю, То ти починаєш вірити. Ти починаєш вірити, ти починаєш в собі сумніватися. Ну, робіть ви щось із впевненості. Головне, щоб від вас ніхто не плакав <laughs> і потім не читав молитви і не ставив за ваше здрав'я, як там, свічки, да? Щоб ви відчепилися. От такого не треба. Тоді всім бажаю світлого розуму, як оця жіночка <laughs> в 90 років, і щоб все було добре. І ви знаєте, показник цієї сеньори, до якої я хожу, показник, вибачайте за таку картинку, показник того, що вона реально хороша, не то, що от, да, там, я її не знаю, до мене вона ж по-хорошому, а як була до остальних, а як до невістки. Дивіться, її дочка, коли нема баданти, з нею не сидить. В дочки бізнес, а в невістки нема бізнеса. В невістки готель, в невістки внучочок малесенький, дочка на роботу вийшла, внуку ще годіка нема. Що ж він в тих ясельках, один день в ясельках, 3 дня дома. І при цьому всьому вона, коли нема баданти, вона сидить, їсти варить свекрусі. Два сина і дочка в цієї бабушки. І виходить, що один син розлучився, ходить там, улибається, <laughs> 60 років, так що дуже вигодне місце. І развлечення вам буде, і робота. Я жартую. А інший син, оце ж з невісткою. Невістка кожну неділю варить обід і накриває стіл. Їй ті гроші там, ну, кажуть, що типа, в них є оце, що за те, що баданти є, чи ще щось. Вони не проти, щоб була баданта. Вони платять, от мені платять за те, що я там помию, прийду. Дочка, чого дочка цим всім не займається, і дочка поруч живе. Так що, знаєте, це про час свій, це не про якихось там 200 євро, це про свій час. І ця невістка все віддає. Навіть коли ти хочеш, а тебе не сприймають, то такого не буде. Так що ця реально сеньора <laughs> лапочка, якщо її невістка, все, розумієте? Я до своїх, ну хіба що будуть скидатися всі по 1000 євро. От тоді я, може, до них піду. І вас ще з собою візьму в помощь, да, там, якщо це всі будуть скидатися, да? А так, з розуму можна зійти. Ну, тримаємось, дівчатки і мальчики. Дуже вдячна за підтримку. Я почитаю ваші листи, тому що вони дуже варті великої уваги. Все, всім обняла. Пока.